Дівчатка, привіт! Ми сьогодні продовжуємо з вами вивчати базові рухи белі-денс. Белі-денс – це гарно, жіночно, корисно, пластично. Тож, поїхали. Ударчики плечами. І не тільки самим плечем, а скручує себе трішечки в талії. Як будто би ви тряпочку викручуєте туди-сюди, туди-сюди, але не дуже, а зовсім мікро-мікро такий, такий рух. Тобто називається тряска груддю, але насправді працюють плечі від талії. І частіше, частіше, частіше даємо перекати. Пліє направо. Розкачуємо, розкачуємо, додаємо невеличке пліє і наверх. Але зручніше це робити на малесенькому, малесенькому реліве підйомі на носочках. І вниз, вверх. Ну, наші е, висновки, які ви вже рухи знаєте. Робили східну шийку, хвилька ручками, дві одночасно. Рухи грудним відділом вправо-вліво, зброси груддю вниз, догори і вниз. Витягування грудного відділу вперед, виїзд так званий. Ці удари стегном. І якщо швидко, то це качалка. І якщо на носочках, це нам дозволяє рухатися, наприклад, вправо, рух животиком, укол. І це тільки початок. Східні танці е, дуже багаті на жіночні, е, гарні, пластичні рухи. І на наступному занятті ми продовжимо їх вивчення. А зараз ми з вами прощаємося і до нових зустрічей.